Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковочка паперових сюрпризів. Але сьогодні я <laughs> ну просто дуже класне відео буде, бо в нас вийшло 5 відео, і я вирішила з цим каталогом трошки призупинитися. І я нам зробила новий каталог. Дивіться, який класний. Він такий вже на класній резиночці. Тут такий ведмедик, але ми будемо ще його прикрашати. Пакетик з прикрасами я ще поки що прикрашати не буду, і цей каталог ми лишимо на трошки потім. Спочатку з цим каталогом розберемося. Так, давайте вибирати пакетики. Я для вас приготувала новинку. <laughs> Вона називається бантики. І тут ось такі пакетики. Давайте їх переглянемо. Тут дві штуки. Ось такий. Ось такий. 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 І отакий. Так, сьогодні я пропоную взяти там, де дві штуки. Такий смішний <laughs> трохи. Так, беремо його. Мені ця колекція, ну, я коли її робила, вона мені дуже подобалась. І ми сьогодні закінчуємо дві колекції. Це мої улюблені блогери і косметика. Також беремо ці. З колекції 30 пакетиків беремо, як завжди, два. Ну, давайте оце, я його першим робила. Ну, я хотіла взяти ще оцей. Так, далі. Нашого фіджетборда. Ну, беремо ось цей. Мені вже не терпиться вам показати, що там є. Так, і запитання беремо з собою. Супермаркет. Наш пакетик з пересипашками. Ми тут витягуємо пакетик. Я закриваю очі. Клас! Це такий фіолетово-рожевий пакетик нам попався. І <clears throat> підкладаємо наші інші пакетики. І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Починаємо з нового нашого каталогу. Або ні, давайте краще з фіджетборду. Мені вже так не терпиться.
Тут дуже легка відкривашка. І тут нам попався ось такий класний маркер. Я думаю, всі бачили таку колекцію, або не всі. Ну, мої маркери називаються. А я вирішила зробити просто маркер. Бо в мене це, ну, я ті маркери люблю, але, ну, не так аж сильно, щоб цілу колекцію їх мати. Ну, мені вони не дуже подобаються. У мене були вони, але швидко закінчились. Так. Давайте наклеїмо його сюди. А те, що нам попадеться, наклеїмо десь сюди. Так, далі в нас каталог наш старенький. Ну, не прям такий старенький. На нього, до речі, в наступному відео буде такий <laughs> невеличкий огляд. Так. Ой. Новинку спалила. Запитання. Давайте вже витягуємо. Так. Зараз витягуємо. Я не можу знайти наш пакетик. О, <clears throat> витягуємо. Я закриваю очі. Щось тут два випало. Ми витягнули два. Оцей. О, клас! Тут пише улюблене свято. Я маю багато улюблених свят. Ну, я люблю свято Миколая. <laughs> Свято Святого Миколая я дуже люблю. Це таке класне дуже свято. Далі наша колекція. Ой. Ой, ми 30 пакетиків забули. О, косметика. Так, тут наш пакетик ми закінчуємо. А ні, я зробила на... Так, нам тут попалися парфуми. Я вже їх наклеїла. Так, і далі в нас колекція. Так, далі в нас колекція 30 пакетиків. Або, іншими словами, рандом. Зараз я відкрию наш пакетик. Так, давайте спочатку відкриємо наш чай. Пакетик чаю.
Так. Ось так. І нам тут попався. О, клас! Нам тут попалася ось така чашка. І там всередині чай. Ну, ви зрозуміли. Типу пакетик чаю і тут чай. Так, далі в нас другий пакетик ось такий. Чиясь мордочка. Але чия? Це ось такий ведмедик. Дуже й забуло, що він тут такий класний. Може, ще сюди. Сюди, сюди. Так класно. Так. І далі колекція «Мої улюблені блогери». Мої улюблені блогери. Зараз ви дізнаєтесь, який мій третій улюблений блогер. Кеті Сохо і Санака. Я їх буду під відео відмічати. Читайте самі, я не буду вам читати. Так, це сімейні влоги. Юра Стакник. Так. І далі у нас в цьому каталозі лишилася лише одна колекція. Так. Зараз візьмемо ножниці. Що нам тут попалося? Це борошно пшеничне під номером 5 ніби. Якщо я не помиляюсь. Не хочу відліплюватись. Я за кадром його відліплю. Дуже важко відкрилося це наше борошно. Наклеїмо його ось так. І у списку відмітимо. Так. Я зараз за кадром напишу. Так, я вже відмітила наше борошно. І далі у нас колекції в цьому каталозі нема, ми з ним прощаємося. Па-па-па-па. І далі у нас <laughs> наш новенький каталог. Клас. Я пропоную спочатку наші колекції відкрити в ньому. Тут у нас одна колекція, поки що бантики називається.
Ну, <laughs> авокадо це не колекція, а просто я намалювала. Так, бантики. Тут має бути дві штуки. Мені дуже цікаво, які. Я хочу не порвати цей пакетик. Ні, ми порвали. Ну, нічого. Зате тут бантики цікаві мають бути. Тут два бантики. Перший це ось такий, о, клас, це з переходом. Його ми наклеїмо сюди або сюди. Ну, більше сюди він пасує. Давайте його зразу і наклеїмо. Так. Ось так. І наш другий бантик. А де наш другий бантик? Зараз я за кадром його. А ось наш бантик. Ось такий він в крапочку. Фіолетовий з синім в крапочку. Давайте його вже наклеїмо сюди. Він такий синій досить. О. Так, і зараз ми маємо прикрасити наш каталог. Він такий простенький, з ведмедиком, а ми його маємо прикрасити дуже гарно. І я не показувала цей пакетик, він ось такий простенький. Досить прикраси. Тут пише на каталог паперові сюрпризи Nata. Зараз відкрию його. Так. Тут дуже багато прикрас, я пам'ятаю. Оце наші прикраси. І ми маємо їх приклеїти сюди. Вони такі самі вже клеються, бо я не знаю, що сама робити. Тут є ось такий стражик. Давайте його наклеїмо сюди. Це буде так як прикраса. Ну, як кульчик. О, як кульчик. І отут. Так, кульчики є. І квіточки.
Оці кружечки від них окремо десь приклеїмо. І тут я поставила спеціально велику квіточку таку. І стебло велике. Ось так ми маємо наклеїти квіточку ось так. А ой, квіточку нашу і стебло. Щось не дуже спрацювало. О. Ось так у мене вийшло. І наші прикраси не закінчилися ще. Наклеїмо ось так. Це давайте трошки переклеїмо. Ну, нічого. Цю квіточку сюди. Цю сюди. Цю сюди. І жовтий кружечок. Я думаю, що вам сподобалася ця розпаковка. Думаю, що вам сподобалися наші каталожики. І підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І це було все. Всім па-па!